Дніпропетровщина – одна з кращих областей України у наданні адміністративних послуг. Про це розповіли на брифінгу у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації, підсумовуючи здобутки минулого тижня. Зокрема, у віддалених районах області відкрили ще 5 ЦНАПів, а у самому Дніпрі – новий великий прозорий офіс. Крім цього, на діджитал-форумі в Києві наш регіон відзначили за проєкт «Я ветеран». Розповіли також і про те, як область покращує контроль над закупівлями. Далі детальніше.
Сьогодні завдання обласної влади – збільшити кількість існуючих ЦНАПів та розширити перелік послуг, що надаються в центрах.
Загалом Дніпропетровська область налічує на сьогодні 232 точки доступу наших мешканців, громадян до адміністративних послуг в області. Також ми продовжуємо модернізувати наші ЦНАПи. На сьогодні ми в нашій області маємо найбільшу кількість паспортних станцій серед всіх областей в Україні. Це 57 паспортних станцій мають наші територіальні громади. Ми майже повністю закриваємо потребу по тих територіях, де відсутні офіси Державної міграційної служби, і сподіваємося, що на наступний рік ми повністю закриємо цю потребу по нашій області. Також ми на сьогодні маємо 14 станцій SwiftPro, це для видачі водійських посвідчень, заміни техпаспортів, тобто всіх цих сервісних послуг, які пов'язані з сервісними центрами МВС.
Також в області продовжують створювати ЦНАПи в громадах, де мешкає менше 10 тисяч людей. Працюють над підвищенням професійності і адміністратори центрів. Зокрема, фахівці з Дніпровського та Кам'янського районів вчилися запобігати стресам.
Більше 50 наших адміністраторів нещодавно завершили навчання по такому дуже важливому тренінгу «Психологічна стресостійкість в надзвичайних ситуаціях». Його реалізацію допомогла нам організувати Всеукраїнська асоціація ЦНАПів. Ми сподіваємося на подальшу роботу і пропустимо всіх наших адміністраторів і інших територіальних громад через серію цих тренінгів.
Ще один важливий напрямок в області – підтримка захисників та захисниць. Зокрема, у новому прозорому офісі створили ЦНАП, робота якого зосереджена саме на наданні широкого спектру послуг ветеранам. Крім цього, ветерани самі можуть долучитися до роботи у таких центрах.
У Дніпрі також у нас запрацював Центр інновацій та компетенцій «Кібердія», який дозволяє перепідготовувати захисників і захисниць для дуже важливих професій IT-адміністраторів та необхідних нам для нашої мережі ЦНАПів адміністраторів мережі ЦНАП. Тож ми просимо залучатися і підтримувати цей проєкт.
Згадали також на брифінгу і про те, що у Дніпропетровській ОВА посилили контроль за закупівлями.
Дніпропетровська ОВА посилює контроль та по своїм закупівлям. Працювати ефективніше тепер нам допоможе національна компанія «ЮКонтрол», з якою ОВА підписала меморандум. Наші фахівці отримали повний доступ до їх онлайн-сервісів і тепер зможуть досконаліше перевіряти доброчесність фірм, які долучаються до всіх тендерів, що проводить облдержадміністрація.